А, це я відео чомусь включила. Ну, нехай, може і там пройти. Хотіла сфотографувати, включила відео. Ось взагалі такий вітерець, уже осінь, 15 градусів, але сонце ще є, яке взагалі-то підвищує температуру навколишню. Але 15 градусів було сьогодні, десь пару годин тому. Зараз, може, 17. Ось так. І ще краєвид з цієї. Оце опера колесо. Це машини, дорога і річка. Такі веселі різнокольорові будиночки. Усюди транспорт, тролейбус, автобус, метро такі є. І тут будинок, такий парк. І я хотіла засняти. О, тут навіть якийсь пам'ятник є. Я не бачила. Зараз ми подивимось на цей пам'ятник зблизька. Ой, що тут написано, то треба ще розбиратися. Бачите. І така сосна чи кедр над пам'ятником. Взагалі дуже цікаве дерево. Товстенне. Бачите, яке товсте, там мусору повно. Це такий парк невеличкий. І там вихід іще, і там є вихід. І прибирання йде. Так, прибирання йде.
Район Кларуз. І видно усі дахи. І річка ще видно.